Вітаю! В ефірі «Алекс Інформ». У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного стану.
Триває двісті шістдесят друга доба героїчного протистояння українського народу навалі агресора.
Протягом минулої доби противник завдав чотири ракетних та двадцять три авіаційних удари. Здійснив понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів зазнали понад двадцять п'ять населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Вінницької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. На Запорізькому напрямку з танків та всього спектру артилерії. В районах населених пунктів Дорожнянка, Гуляйполе, Зелений Гай, Малинівка, Ольгівське, Степове, Чарівне, Червоне та Щербаки Запорізької області.
За інформацією управління Нацполіції у Запорізькій області, було нанесено удари по двадцяти одному населеному пункту. До правоохоронців надійшло двадцять сім повідомлень про руйнування будинків, навчальних закладів та іншої цивільної інфраструктури. дванадцятого листопада близько сімнадцятої години вечора у Запоріжжі було гучно. Як повідомив секретар міської ради, звуки вибухів, що чули мешканці, вдала робота протиповітряної оборони. Деталі події з'ясовуються. Вночі окупанти знову тероризували Дніпропетровщину. Як повідомляє очільник області, били градами та важкою артилерією по трьох громадах – Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській. Зафіксовано понад п'ятдесят прильотів. Пошкоджень зазнали житлові будинки. Жертв та постраждалих немає. За інформацією Генштабу, протягом минулої доби в районі населеного пункту Дніпровка Запорізької області підтверджено знищення двох ворожих гелікоптерів Мі вісім та Ка п'ятдесят два. Також поблизу Енергодара українськими військовими уражено пункт управління ворога. Загинуло півсотні окупантів, приблизно стільки ж зазнало поранень. За минулу добу ворог втратив вісімсот десять окупантів, двадцять чотири танки, тридцять чотири броньовані машини, дванадцять одиниць артилерійських систем, безпілотник, двадцять автівок і цистерн та спецтехніку. Контрнаступ Збройних сил України на півдні триває. Голова Миколаївської О В А Віталій Кім повідомив, що майже вся територія області, крім Кінбурнської коси, звільнена від окупантів. Найближчим часом очікується розмінування водоводу із Дніпра та подача питної води до Миколаєва. У Херсоні, окупованому з березня, включили українське телебачення. Про це повідомили в Офісі президента. Окрім того, на деокупованих територіях запрацювало українське радіо.
Під час деокупації у Снігурівці Миколаївської області українськими військовими було виявлено катівню, де загарбники знущалися з цивільних. Про це повідомили в обласному управлінні Нацполіції. За інформацією правоохоронців, рашисти займались беззаконням та жахливими тортурами у зруйнованій будівлі відділу поліції. Окупанти пограбували Херсонський художній музей імені Олексія Шовкуненка. За інформацією Центру національного спротиву, серед вилученого майна іконопис п'ятнадцятого-двадцятого століття, українське мистецтво другої половини дев'ятнадцятого та роботи сучасних художників. Свої трофеї загарбники вивезли до анексованого півострова. Загалом із фонду музею, а також інших культурних установ Херсонщини було викрадено майже п'ятнадцять тисяч експонатів. На тимчасово окупованій території Донецької області залишаються напруженими взаємини між мобілізованими військовослужбовцями та окупантами з території Чеченської Республіки. За інформацією Генштабу, чергова сутичка в місті Макіївка Донецької області призвела до поранення трьох осіб. Нідерланди нададуть Україні додаткові сто десять мільйонів євро. Про це повідомила міністр внутрішньої торгівлі та розвитку співробітництва країни. Кошти будуть спрямовані на відновлення енергосистеми та житла. С Ш А нададуть Україні новий пакет військової допомоги. Радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки анонсував надання Зе Ес У ракети до протиповітряної оборони та чотири системи зенітно-ракетного комплексу «Евенджер».
Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
Мелітопольський колаборант Мороз за дорученням псевдокерівництва робив перепис сільськогосподарської техніки, полів та іншого майна мешканців села Терпіння. Тим, хто відмовлявся надавати інформацію, погрожував полоном. Проте доля зіграла з ним злий жарт. Чоловік вирішив нажитися і на окупантах, награбував гуманітарки та інших речей. Загарбники, дізнавшись про зраду під носом, вивезли його у невідомому напрямку. У село Шелюги окупанти заїхали танками. Про це повідомляють місцеві мешканці. Військові Ер Еф починають заселятися в дитячі садки. Збільшилась кількість окупаційних військ і у Якимівці. Тим часом колаборанти-вчителі намагаються показати своїй верхівці, що діти у захваті від так званого освобождєнія. Проте ентузіазму на обличчях дітей і не видно. Минулої доби агресори обстріляли Кам'янку-Дніпровську, понівечені житлові будинки та автівки. Після встановлення на центральній площі Херсона українського прапора жителі тимчасово окупованої Запорізької області з нетерпінням чекають на деокупацію та на наших бійців.
Вже ні в кого немає сумнівів, що і в Мелітополь на центральну площу повернеться наш український прапор. Сили супротиву покарали зрадника Бойка, який знущався над нашими дітьми Засмічуючи їм мозок рашистською пропагандою. Жоден ворог, жоден зрадник, жоден колаборант не втече своїми ногами з нашої землі. Віримо в Збройні Сили України, віримо в якомога швидшу деокупацію нашого українського Мелітополя.
Енергодарські підпільники влучно працюють по колаборантам та окупантам і не збираються зупинятись.
Каждый ядерный способник терроризма будет уничтожен. Вы видите нашу работу. Мы бьем вас, как собак, каждый день. И будем бить до последнего.
Продовжують ліквідовувати окупантів і Збройні сили України. Бійці Мелітопольського батальйона Запорізької окремої бригади Т Р О знищили танк Т дев'яносто за допомогою Р П Г. Протягом трьох діб було демілітаризовано шість складів боєкомплекту, два штаби та командний пункт. Зокрема, на Запорізькому напрямку було знищено один склад Б К та командний пункт у Василівському районі. Біля Гуляйполя сто п'ятнадцятий батальйон сто десятої бригади Запорізької територіальної оборони спалив за одну ніч чотири бронетранспортери окупантів. Поки військові Р Ф отримують на горіхи від Зе Ес У, затяті любителі руського міра проводять так званий молодіжний форум у Бердянську та далі вішають локшину про всемогутність Р Ф та відсутність паніки. Не панікує і головний гауляйтер Балицький, а дарма. Зрадник запевняє мешканців тимчасово окупованої Запорізької області, що, незважаючи на події в Херсоні, евакуації чи здачі території Запоріжчини точно не буде. Та ми всі розуміємо, що Балицький буде першим, хто накиває п'ятами, щойно український прапор замайорить на горизонті, а це обов'язково станеться.
Пологівський район перебуває в зоні активних бойових дій, тож ситуація там змінюється щодня. Ми уважно стежимо за новинами і розповідаємо вам про них.
За даними Міністерства освіти та науки, в Україні повністю зруйновано більше двохсот шістдесяти закладів освіти, більше двох тисяч пошкоджено. Зазнала руйнувань і школа в одній з громад Гуляйпільщини.
З п'ятнадцятого на шістнадцяте жовтня вночі, о півдругу ночі, прилетіло три ракети на територію школи і пошкодило фасад, пошкодило одне із крил, а також ну, всі вікна у нас, майже всі вікна пошкоджені.
На щастя, колективу школи вдалося врятувати частину меблів, оргтехніку та бібліотеку. Наразі будівельники закривають вікна О С Б плитами та проводять часткові відновлювальні роботи. Допомагає місцеве господарство та небайдужі односельці. Керівники школи розраховують на допомогу обласної та районної влади та підтримку благодійників.
Я хочу звернутися до благодійних організацій з допомогою відновити школу, тому що на території села залишилися всі діти. У нас більше ста дітей шкільного віку. Вчителі, жоден ніхто не поїхав із свого рідного села. Всі працюють і навчають діточок дистанційно. Тому хто може, Допоможіть, будь ласка.
Сподіваємось, що це звернення не залишиться без уваги меценатів і школу буде відновлено.
Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин. Далі у випуску.
У п'ятдесятидворічного жителя Запоріжжя під час обшуку в квартирі на вулиці Леонтовича виявили близько ста грамів сухого канабісу та кущ коноплі з кореневою системою. Основний же товар наркоділок вирощував та зберігав на території трьох орендованих дач. Там було вилучено понад тридцять кілограмів висушеного, подрібненого та вже розфасованого канабісу та одинадцять кущів коноплі. Загальна вартість, так би мовити, продукції за цінами чорного ринку становить понад п'ять мільйонів гривень. Слідчі дії тривають. За останній тиждень поліцією області зареєстровано сім фактів шахрайства. Ошукані люди перерахували на користь аферистів майже чотириста тисяч гривень. Зокрема, п'ятдесятишестирічна жінка, якій подзвонив нібито співробітник Служби безпеки банківської установи, власноруч перевела всі свої заощадження з чотирьох банківських карток на невідомий їй рахунок і втратила понад тридцять тисяч гривень. Поліцейські вкотре попереджають – не користуйтесь послугами сумнівних організацій чи осіб. Купуйте товари лише на офіційних ресурсах. У випадку виникнення будь-якої підозрілої ситуації негайно повідомляйте в поліцію за номером сто два. В Запоріжжі поліцейські припинили діяльність підпільного грального закладу. Законспірований зал діяв в одній з міських багатоповерхівок. На момент огляду в приміщенні перебували шестеро відвідувачів та два адміністратори. Правоохоронці вилучили п'ятнадцять комп'ютерів, п'ять камер відеоспостереження та іншу техніку. Правоохоронці викрали сорокатрирічного жителя Черкас, який переховувався від правосуддя на території тимчасово окупованого Мелітополя. Там, працюючи на автозаправних станціях, він вступив у злочинну змову з місцевими посадовцями-зрадниками щодо спільного розкрадання комунального майна. У травні зловмисник намагався в'їхати до Запоріжжя. При перевірці на блокпосту у його сумці правоохоронці виявили картки на пальне комунальних підприємств на суму понад чотириста тисяч гривень, які він планував перепродати. Слідство у справі завершено і скеровано до суду. Завжди вистачає роботи і в рятувальників. дев'ятого листопада вони загасили пожежу в житловому будинку на вулиці Олімпійська Комунарського району. В квартирі горіли домашні речі на загальній площі тридцять квадратних метрів. Через сильне задимлення із сусідньої квартири довелося вивезти на свіже повітря сімнадцятирічну дівчину.
Також рятувальники загасили загоряння покрівлі житлового будинку на вулиці Електровозна Комунарського району і господарської споруди на території дачного кооперативу у селі Сонячне Запорізького району. Причини пожеж встановлюються. Рятувальники і поліцейські – це служби, які постійно працюють пліч-опліч. Саме тому комунікація між ними має бути чітко відпрацьованою. Адже під час надзвичайних ситуацій важлива кожна секунда, особливо в умовах воєнного стану. Тому фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області провели навчання для правоохоронців і нагадали, як діяти при виникненні пожежі. Зокрема, рятувальники продемонстрували, як користуватися вогнегасниками і надавати першу домедичну допомогу. Потім працівники поліції змогли закріпити теоретичні знання на практиці. Злагоджена співпраця між структурними підрозділами системи Ем Ве Ес – запорука успішної ліквідації наслідків надзвичайних подій різного характеру та збереження життя і здоров'я громадян.
Завжди готові прийти на порятунок. Вони гасять пожежі, ліквідовують наслідки Де Те Пе, проводять розмінування і завжди готові прийти на допомогу. Про роботу рятувальників далі у нашому випуску.
Рятувальник – професія, яка не кожному під силу. Та про героя нашого сюжету можна сказати тільки одне – професіонал своєї справи. Олександр Сичов обіймає посаду начальника оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес у Запорізькій області. Своїй справі рятувальник відданий вже тридцять років. У дев'яносто другому став курсантом Львівського пожежотехнічного училища Ем Ве Ес України, де навчався три роки. А вже у Запоріжжі призначили на посаду начальника караула Комунарського району.
Пропрацювавши п'ять років, потім мені ну, сказали, що запрошують мене в штаб пожежогасіння, так тоді називалася структура, яка зараз О К Ц, на посаду начальника тилу. Тобто це людина, яка на великих там всяких пожежах, наприклад, займається забезпеченням техніки водою, зустрічає сили та засоби, які прибувають. Тобто таке більш працює в тилу, так скажемо.
Наразі Олександр розподіляє особовий склад на місця надзвичайних подій. Як і багатьох українців, війна застала його та родину зненацька. Проте на професійні якості це ніяк не вплинуло, хоч сучасні реалії ставлять перед Олександром жорсткі виклики.
Ну, одне з найнеприємніших взагалі, ну, якщо брати ситуацію, коли ми реагуємо на виклики, це можливість повторних ударів ракетних, тому що завжди така зберігається і, на жаль, таке вже було. При цьому загинули, загинув наш співробітник, декілька отримали поранення. Тобто це те, що Психологічно, так скажемо, дуже впливає.
У мирний час, каже рятувальник, можна прорахувати наступні кроки, щоб мінімізувати шкоду для підлеглих. Та зараз неможливо передбачити, куди прилетить ворожа ракета.
В перші хвилини йде досить така, скажімо, робота по координації, коли все треба зробити правильно, треба правильно розподілити сили та засоби, які є в наявності, для того, щоб охопити якнайбільше людей, яким потрібна допомога, перевірити найбільш небезпечну територію і упевнитись, що всіх врятовано, всіх виведено на безпечну відстань. Також ускладнювало те, що там нестабільні конструкції були, які також обвалювались в процесі.
За мужність і відданість професії Олександр Сичов цьогоріч нагороджений нагрудним знаком Ем Ве Ес України.
Медицина – одне з найголовніших, чого зараз потребує держава і населення. Про останні зміни у роботі цієї важливої галузі у наступному матеріалі.
З'їдає людину на очах, так кажуть у народі про онкологічні захворювання. І у мирному житті проходити лікування від раку було для пацієнтів справжнім випробуванням. Повномасштабна війна внесла свої негативні корективи. У людей, які не можуть виїхати на підконтрольну Україні територію, стан здоров'я значно погіршується. Через відсутність фахового лікування та необхідних медикаментів доброякісні пухлини трансформуються у злоякісні.
Коли вони виїхали сюди, то вони звертаються до лікарні і виявляємо і занедбані стадії, та і не занедбані, там другу, третю стадію. Ну, в іншому, в будь-якому разі ми беремо, діагностуємо та лікуємо людей. У нас наразі десь сто тридцять пацієнтів кожен день знаходиться в стаціонарі. Проводяться всі, в принципі, всі методи лікування.
Наразі робота протипухлинного центру налагоджена, проте за вісім місяців війни медзаклад спіткало чимало проблем. Труднощі з поставками медикаментів, нестача фахівців, адже деякий персонал виїхав у безпечні місця. Та головним побоюванням стало те, що сучасне і дороге обладнання, яке закупив протипухлинний центр до початку повномасштабної війни, могло бути знищене ворогом. Та на лікування пацієнтів ці труднощі не відобразились. Більш того, встановлений діагностичний апарат прискорює роботу фахівців.
Він робить як звичайні рентгенографії, рентгеноскопії, також в нього є функція, ну, так називаємого томосинтезу. Це функція як альтернатива комп'ютерному томографу. Пацієнт знаходиться в зоні обучення В десять-вісім разів менше. Ми за робочий день можемо прийняти більш пацієнтів, ніж на комп'ютерному томографі. В середньому в день у нас проходить до п'ятнадцяти-двадцяти чоловік.
Під час війни для українців, зокрема і запоріжців, була започаткована програма відправки онкохворих пацієнтів на лікування за кордон.
Ми відправляємо пацієнтів, які, які потребують лікування за кордоном. Є потяги, ми направляємо пацієнтів через зв'язок з Департаментом охорони здоров'я Запорізької обласної адміністрації. Ось там формуються списки хворих, які потребують виїзд за кордон для, для того, щоб було, було проведено лікування, яке ми, наприклад, не в змозі провести. Це якщо це багатовартісні там іму, імунні препарати, таргетні препарати.
Негативно війна може відбитися і на людях, які не мають онкозахворювання. Зокрема, стрес, який переживає кожен українець, є причиною ризику розвитку онкології. Тому лікарі наголошують, потрібно ставитися до свого здоров'я дбайливо та не зволікати з обстеженнями у лікарів.
Останні новини зі світу спорту.
Впевнені перемоги. Двоє запорізьких спортсменок повернулися зі змагань з бодібілдингу з нагородами найвищого гатунку. Досвідчена і титулована Юлія Шикула до списку своїх перемог додала ще й успішні виступи на чемпіонатах світу. Ще навесні вона виступала серед аматорів, а вже за півроку підкорила турнір серед майстрів. Спочатку в Іспанії у категорії бодіфітнес Юлія завоювала срібну медаль, а за півтора тижня вже у Чехії стала чемпіонкою світу.
І на цьому е, змагальний сезон закінчився. І далі ми працюємо з тренером і готуємося до весняного сезону. Е, дуже сподіваємося, що закінчиться ситуація, да, війна нашого, нашої країни, і буде е, більш-менш спокійна підготовка, без стресів е, і так далі. Тому е, сподіваємося, що наші хлопці відстоять нашу країну і все буде гаразд.
Інша запоріжанка успішно виступила на Кубку світу, хоча весною їй було зовсім не до змагань.
У меня депрессия случилась, я перестала готовиться, ну, во-первых, залы закрылись, э, я месяц не тренировалась, то есть себя запустила, поэтому как бы м, Европу я весной пропустила. Но потом все-таки взяла себя в руки э, и решила готовиться на чемпионат мира на э, осень. Э, В августе у нас прошел отбор на чемпионат мира, к сожалению, э, меня не допустили, наша федерация.
по определенным причинам. И э, мне ничего не оставалось делать, как э, участвовать э, в Кубке мира.
У змаганнях взяли участь представники ста трьох країн, та Анастасії не було рівних. Вона виступила у двох категоріях, в обох стала переможницею, ще й абсолютною чемпіонкою. Таким чином, на її честь чотири рази лунав гімн України. В управлінні молоді і спорту Запорізької обласної військової адміністрації кажуть, що показувати такі чудові результати доводиться через дуже важкі умови підготовки. Але наші спортсмени щоразу доводять свою незламність, волю до перемоги і високий рівень майстерності.
Усі види спорту сьогодні не мають таких можливостей, які мали до війни, тому що зали закриті, немає, може, такого належного фінансування. Але, незважаючи на труднощі, спортсмени стараються, намагаються, воюють і завойовують перемоги. Так, вони молодці в таких складних умовах, коли тренування відбуваються під звуки сирени, коли ховаються в бомбосховищах, коли прилітають оці наші снаряди. Але незважаючи на те, вони продовжують працювати, вони продовжують підвищувати свою спортивну майстерність і виступати гідно на спортивних аренах світу, Європи.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини сім днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX UA на сторінках у Facebook та Instagram і в Telegram. А якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Тримаємо інформаційний фронт, працюємо на перемогу. І все буде Україна!